Привіт, друзі! З вами знову я, <laughs> Маша Щепановська. Сьогодні вирішила зняти таке цікаве відео на тему пусті мої пусті баночки, тобто закінчую засоби, які закінчилися. Зараз в інтернеті досить популярна така тенденція, багато відеоблогерів, хоч я, в принципі, і не відеоблогер, знімають такі відео, от, тому я вирішила подивитися, який результат принесе таке відео у мене. А, чи вам воно сподобається, чи ні. Сьогодні знімаю своє відео про такі чудові засоби для волосся, які в мене закінчилися. По-перше, це ось такий відвар цілющих трав. Він вже практично в мене закінчився на дні. Дуже сподобався мені саме цей продукт. Розказую чому, тому що, по-перше, залишає дуже класний трав'яний запах. Я коли перший раз взагалі попробувала запах цього відвару, я була здивована, там ще щось є. Здивована, що взагалі а, щось може бути настільки трав'яне. Я не знаю, може комусь не подобається, а мені безмежно подобається трав'яний запах. Він такий ніжний, він такий от прям натуральний, натуральний, не нав'язливий, без хімії, без оцих от а, ароматизаторів, які, від яких тошнить. От реально дуже такий легкий, дуже, от реально дуже природній, класний, натуральний запах. Цей відвар допоміг мені з ламкістю волосся. Волосся стало більш блискуче, більш таке м'яке. Я завжди носила його після миття, була дуже задоволена ним. З таким от тригером він гарно розподілявся, цей відвар по волосі. Одним словом, бомба. На жаль, порекомендувати вам його вже не можу, тому що його з компанії вивели. І я ще в мене закінчилися останні запаси, тому, на превеликий жаль, більше ним ніхто скористатися не зможе. Але я думаю, що нам його замінять на якісь інші, оскільки формулу ще удосконалюють. А, вот, в принципі, можу сказати, що також можна замінити собі цей засіб такою класною масочкою. От, так, щоб ви знали таке, чим можна замінити. Це е, також е, масочка від серії Трава, е, фітомаска, зміцнююча, теж на трав'яній основі, бомба. Подивіться, який в неї класний запах, е, колір, так? А запах неймовірний, дуже схожий до запаху от саме цього е, відвару. А маска мені особисто е, посприяла зміцненню волосся так само, як і відвар. Вона дуже подобається, вона досить економна. Я ось такий от самий шампунчик, про нього зараз буду далі говорити. А, купила їх одночасно, так бачите, маска ще далеко до закінчення, вона досить економна, а шампунчик вже закінчився. Звичайно, я її не використовую кожен раз при митті голови, але одним словом, масочка дуже кльова, вона на натуральній основі, от вона сприяє зменшенню посічених кінчиків, розгладжує волосечко, реально додавалося досить близько, волосся стало живе. Я завжди для того, щоб трошки оживити волосся, красила його хною. Зараз мені вже це практично не потрібно, тому що після такого от хороших засобів волосся дійсно виглядає живе, блискуче, гладке. Мені дуже подобається, маска реально дає свої результати. Звичайно, в поєднанні з таким от класним шампунчиком, він, в принципі, цих два засоби, вони з однієї серії, вони доповнюють і взаємодіють між собою.
От шампунчик класно піниться, гарно розподіляється по волосі, от, гарно е, спінюється, от, гарно миє волосся. Мені, чесно кажучи, деяких шампунів треба три-чотири рази навіть промивати шампунем голову, для того, щоб нормально вимити. От з оцього хватає всього лише на два рази, от, е, два рази нанести. Дуже подобається мені цей засіб, приємний на запах, вже закінчився, обов'язково замовлю собі ще один. От. О, бачите, які у нас класні корочки, дуже міцно закриваються, точно не порозливається. От. І е, я побачила, що в мене також зменшилося випадіння. Реально, народ, зменшилося випадіння. Я користуюся цими засобами, а взагалі засобами від джерелія для волосся, напевне, місяців, напевне, вже рік. От, по-перше, зменшилося випадіння, а по-друге, почало відростати нове. Тобто я ще буквально донедавна ходила за таким от пушком, от, як кульбабка, тому що відростала досить велика кількість нового волосся. Дуже задоволена цими засобами. В принципі, решту всі свої баночки я е, викидаю дуже швидко в смітник, тому більше немає про що вам розповісти. Але якщо ви хочете, е, ну, якщо вам цікаво спробувати ці засоби, так, ви хочете про них детальніше дізнатися, ви можете почитати про них на сайті. А де знайти їх, я вам залишаю під відео силочку, тому обов'язково переходьте, ознайомлюйтеся, дивіться. От, якщо вам цікаво користуватися класною от такою продукцією, тому це вам обов'язково підійде. Все, друзі, в мене все. З вами була Марія Щепановська. До нових зустрічей. Я вам бажаю гарного здоров'ячка, класного зовнішнього вигляду і будьте завжди коханими та любимими. Усім па-па!